Я не знаю, чому прибрали пам'ятник в місті Одеса Володимиру Семеновичу Висоцькому. Що він такого зробив? Для мене це залишається загадкою. Його батьки, його баба родом з України. Батько воював у Другу світову війну, проливав свою кров за нашу країну. Висоцький був завжди проти системи Радянського Союзу. Його пісні пронизані протестантським настроєм. Я е, зацікавився його творчістю ще в шкільні роки, вивчав його пісні, намагався грати на гітарі, але через те, що а, мій голос не такий специфічний, як у Висоцького, ці пісні <clears throat> не, не виходили такими пронизливими, як мені здавалося. І ось <clears throat> в минулому році я вирішив перевести декілька його пісень. Це був такий відважний крок, я вважаю, тому що не кожен береться переводити пісні російською мовою на нашу українську мову. Це викликало бурю незадоволених. Всі казали, що це русизм і так далі, і тому подібне. Намагалися якось збити мене з цього шляху, відмовити займатися цим, оскільки, на їхню думку, це популяція, популяризація совка, а це не є правильно. Всі казали, що пам'ятник Висоцькому прибрали в Одесі, а тому його творчість має бути забута у нас в Україні. Але я думаю, і в мене інша думка. Я не вважаю, що Висоцький був... Я не вважаю, що Висоцький був людиною, якій потрібно, пам'ять про якого потрібно знищити.